Всім привіт! Сьогодні буде маленький відеоурок про те, як навчитися в'язати отаку подвійну шапочку. Це чоловіча шапочка. В принципі, хто не любить з дівчаток нічого лишнього, це може бути шапочка унісекс. Базові набори, базові переходи я розповім про це в відео. На основі цього відео можна в'язати і отакі шапочки. Який буде у вас візерунок, ви вирішуєте для себе самі. Ця шапочка підходить для тих, в кого така конкретна зима-зима, тому що, я не знаю, яка шапка може бути вже тепліша. Ці шапочки по принципу отакому, обидві вони подвійні. І хто хоче навчитися в'язати отакі шапочки, запрошую до перегляду. Для роботи я буду використовувати нитку Stay Wise. Це австралійська нитка, 70% шерсті, 30% акрилу. З цієї ниточки я вже в'язала сину шапка, нитка не кусюча, подразнень немає. В 100 грамах 114 метрів. Відповідно, я буду в'язати для себе спицями від KnitPro номер 4 і резинку буду в'язати спицями номер 3. Також мені потрібен гачок для наборного краю відкритого, з відкритими петлями. І ножнички потрібні будуть, щоб обрізати край ниточки. Також я буду використовувати будь-яку іншу нитку. Це в мене є нарт-ниточка, для того, щоб потім її виторочити, де в мене мають бути відкриті петлі. І так, для початку я набираю на спиці відкритий край, і я набираю петельок 100 петельок. Не потрібно додати ні кромочних, не потрібно додати ніяких петельок, які будуть зацикльовуватися в круг. Просто рівно для об'єму шапочки я набираю 100 петельок на спиці номер 3, тому що я буду розпочинати в'язати з резинки. Як набирати за допомогою гачка цей початковий наш ряд, є попереднє відео. Я набрала 100 петельок, обрізаю нашу ниточку, яка більше не пригодиться, і приступаю до в'язання. Ще раз повторю, на спицях номер 3 починаю в'язати наш перший рядочок нашою основною ниточкою. В'язання буде по кругу, тому в нас немає кромочних петель. І в'яжу я резинку 2 на 2 на 100 петельок, значить, у нас має співпасти початок, наприклад, якщо дві лицевих, край має бути дві виворотних. Починаємо в'язати резинкою 2 на 2, 2 лицевих, Дві виворотних. І так до кінця нашого наборного краю. Перший рядочок резиночки 2 на 2 я пров'язала до самого краю. От я її дов'язала. Як далі я продовжую роботу, як я його закольцовую? Я перетягую на інший край спиць роботу, і в мене робоча нитка виходить справа, не на краю спиці. Я підтягую ту петелечку, яка в мене повинна бути перша, до краю, беру край ниточки і плотненько починаю. Слідкувати треба обов'язково, щоб у нас не перекрутився отут у нас перший рядочок наш. І починаю продовжувати по малюнку в'язати резинку, впритик пров'язуючи першу петельку лицева. І я цю петелечку підтягую впритик до роботи, щоб закольцювати. Друга лицева, виворотна, виворотна. І так до кінця рядочка, і продовжуємо на ту висоту, стільки сантиметрів, скільки ви хочете, щоб у вас була висота шапочки. Шапочка заворота не буде, відразу вона буде гладка по голові, тому висоту резиночку кожен вирішує для себе сам. Резиночкою 2 на 2 я пров'язала 12 рядків основною моєю ниткою, і в моєму випадку по моїй плотності в'язання це 4,5 см. Далі наступний рядок, 13 сірою ниточкою, я буду в'язати повністю виворотними петлями. Це буде рядок згину резиночки. Тобто я, не звертаючи увагу, чи в мене по малюнку йде лицеві чи виворотні, я в'яжу виворотними петлями. Після лінії згину виворотних петель я пров'язала також 12 рядків резинки 2 на 2, де поміняла в шахматному порядку самі лицеві і виворотні петлі, тобто де був рядок двойний, дві петлі лицевих в мене стало виворотні, і де було дві виворотні, стало лицеві. Це для того, щоб після залому рівненько влягалися лицеві над лицевими, виворотні втоплювалися в виворотні. В такому складеному вигляді в нас буде одягатися шапочка, і воно само по собі заломлюється вже так, як воно потім має бути в вигляді, коли ми одягаємо. Далі я змінила розмір спиць. Я в'язала спицями номер 3.
Я перейшла на спиці номер 4, просто перекрутила от в цих Knit Pro своїх спицях, леску лишила ту саму. І так як я збільшила розмір спиць і завдяки тому, що я перейшла з резинки на лицеву гладь, мені потрібно, щоб отут не було вверху рюші. Мені потрібно зменшити кількість петель. Кількість петель мені потрібно було 80. 100 в мене в резинці, мені потрібно 80. Значить, 20 петель мені потрібно забрати. 100 ділю на 5, на 20, це виходить 5. Кожну п'яту петельку мені потрібно десь скинути. Тому я пров'язувала 3 петлі лицевих після резинки в першому рядку, 3 петлі лицевих, четверту і п'яту я об'єднувала в одну, в четверту. Тобто п'ята петля в мене пропадала. І так було 3 лицевих, 2 разом, 3 лицевих, 2 разом лицевою. У мене після резинки в першому ж рядку в лицевій гладі вийшло 80. Я пров'язала 26 рядків лицевою гладдю. В моєму випадку це рівно 10 рядочків. І далі я буду робити убавочки. Убавочки я буду робити по всій довжині. У мене 80 петель, і я вирішила, що хочу зробити 4. І я вирішила, що я хочу зробити 4 рядки убавочок. Відповідно, кожні 20 петель в мене буде відноситися до кожного з 4 сегментів цього спуску на макушці. Я буду робити такі двохсторонні убавочки, тобто я буду пров'язувати дві разом з однієї і з другої сторони, слідкуючи, щоб вони не були перевернутими. Зараз я приближу камеру, дві петельки, і зараз я приближу камеру і покажу вам ближче. Це буде убавочка з однієї сторони, і в кінці рядочка це буде стик один з рядків убавок. Між ними, значить, це дві петельки, між ними в мене має бути 18 петельок, і 19, 20 буде в другу убавочку правою частиною спуску. І так, я пров'язала 30 см лицевого полотна, 80 петель. Розділила на 5 участків, вийшло мені по 16 петельок.
Тут спускаєте, як вам, хто як привик, кому як подобається. Я роблю гладку шапку по голові, чоловічу шапку по голові. Ну, в принципі, це шапка унісекс. Далі я спускала цих 16 петель плавно до тих пір, щоб мені залишилося 10 петелечок. Тобто я в 6 місцях об'єднувала по дві разом з однієї з другої сторони, так схоже, як в лініях реглану. В мене вийшло 5 спусків через 3 рядки на четвертий. І останній в мене йшов підряд, ряд за рядом, щоб зменшити і щоб не було отакого підвищення. В результаті я стягнула верхушку. Мені її потрібно максимально тепер затягнути, щоб не було отут ніякої дирочки, і сховати хвостик донизу. У мене верх шапки, яка і має бути вона потім в готовому вигляді, вже є. Тепер мені потрібно зв'язати низ. Від низа в нас вже є резинка. Ми розвертаємо роботу до місця, де починала я в'язати, іде. І я починаю в'яжу я спицями підкладку, так само спицями номер 4. Але на ці спиці важкувато буде набирати, тому я завжди беру тонші спиці. Це в мене 3,5, можна ще менші. І починаємо розпускати оцю голубу ниточку для набору. І петельку за петелькою починаю тих 100 петель, які в мене йшли лінія набору для резинки, починаю перебирати і рівно те саме в'яжу в другу сторону. Та сама висота і та сама кількість петельок. Добравши 100 петель, я в першому ж рядку відразу перейшла на 80, пров'язала ту ж саму висоту петель і рівно так само, як і на лицевій стороні шапочки, я зменшила, в 5 місцях зробила лінії спуску і зменшила в'язання до 10 петель, стягнувши їх для подальшого закріплення. В мене вийшли ідентичні дві сторони шапочки, одна лицева, одна виворотна. Хочу сказати, що від двох мотків ниток в мене залишився отакий маленький клубочок. І тепер мені потрібно буде позатягувати і поховати хвостики від двох верхушок. Після того, як я заховаю ці хвостики, я вивертаю шапку, складаю вдвоє і по робочі крістянськи, натягуючи на коліно, я просто придаю їй форму і добре вкладаю внутрішню частину і зовнішню, щоб гарненько вляглися всі серединки.